А як із п'ятьма котами в оселі Марджан підтримує чистоту? І взагалі, чи вправна вона господиня?
Це моя кухня. Тут я готую.
Що це він лазить по кухні у тебе?
А він може попити водичку.
Вони можуть тут удень лежати, спати.
Подивись, що тут ну, твориться. Тут же ж просто все в шерсті, все.
Я їх не брала з маленького котенка та не виховувала їх, а взрослые коти, вони вже мають свій темперамент.
Ну, можна просто не, не впускати на кухню котів.
Ну, мої правила у домі – це мої правила. Якщо у тебе буде п'ять котів...
У мене не буде п'ять котів, я висловлюю свою думку.
Людина, яка дозволяє тваринам спати там, де вона їсть, це говорить про те, що це норма, так завжди. І якщо навіть він туди там справить якусь свою нужду, цей котик, то вона просто благополучно це з'їсть.
А буває так, що у вас в їжі шерсть трапляється котяча?
Звісно, звичайно, буває.
А нічого, норм.
Не переживаєш за здоров'я своєї дитини?
Ну, мене там, типу, не напрягає, якщо у нього там, типу, буде шерсть їжі і він її з'їсть.
Ну, коти просто є алергенами, розумієш? І в такій кількості найперше, що може виникнути у дитини, це реально алергія.
Так, да, да. Нема алергії.
Ну, це зараз, йому три роки.
Вона накоплюється.
Вона повинна розуміти, що відповідальність за свою дитину несе вона як мати, бо вона доросла. Не дай Бог, це будуть або глисти, або алергія, або ще щось. Наразі вона цього не усвідомлює, я вам більше скажу, вона їх і не усвідомить, бо там просто...
Коли тварини ходять по поверхнях, це не окей. Але те, що дитина живе з тваринами, для мене це ще й плюс. По-перше, це розвиває її імунітет. По-друге, він вчиться спілкуватись з тваринами.
Ну, і ладно, це не коти, а ось це якась каша на стелях. Це що таке?
Яка каша? Там ось це ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Да, і, да, жирні п'ятна.
Вісім плямок на стелі у тебе таке обурення викликали, так?
Там просто висіла якась засохша їжа. Ну це ж просто повна антисанітарія. Чому ти не зняла це якось там шваброю чи чимось ще?
Тому що коли я захожу на кухню, я не готую на потолки, я готую ось тут, я тут протираю.
Коротше, ти просто не дивишся.
А якщо вона упаде в тарілку?
Якщо тебе дуже це цепляє, ось губка, ти можеш взяти.
Я тебе, ти, ти взагалі нормальна людина? Ти своїм е, гостям пропонуєш гумку?
Ну да. Коли к мене приходять гості, вони не смотрять на потолок, не говорять: ой, а що це у тебе?
Я, я навіть не хочу нікуди більш, більш дивитись, мені і так все зрозуміло, я просто вже тебе якось побоююсь.
Зараз очі видряпаєш чи котів нацькуєш.
Котів натравиш на мене. Замість того, щоб просто опустити очі і сказати, дівчат, я там прийму до уваги, якщо б вона так сказала, ніхто б до неї більше ніяких питань не мав.